И вот мы отгружаем.
Шановні дорогі друзі, військовослужбовці 72-ї бригади, я вам от себя лично, от ребят, которые здесь находятся в ППД, передаю большой привет. Мы вас очень сильно ждем в Белой Церкви. Ждем, чтобы вас живыми, здоровыми, скорейшего возвращения. Большое спасибо в организации гуманитарной помощи Киевской офисной сотни, девчатам, которые собирали помощь. Также спасибо большое мэру Ржищева, Ржищевской громады, Василькову, Белоцерковской организации группы волонтеров под предводительством Юрия Москаленко, а также всем волонтерам города Белая Церковь в организации доставки, которые и предоставили нам машину, чтобы вам доставили эту гуманитарную помощь и все остальное. А также всем людям, которые приезжали сюда, письменнику Анатолию Гаю и всем-всем жителям Белой Церкви, которые приходят на КПП и все время нам помогают. Дай Бог вам крепкого здоровья и скорейшего возвращения в Белую Церковь.
Добрий день, шановні білоцерківці. Сьогодні ми доставили ці посилки на пункт перевалочний, не буду називати який, тому що це військова таємниця. Всі посилки, що зібрали матері, і ми зібрали, ми доставляємо і перегружаємо, і все доставляється нашим бійцям на передову. Так що все нормально, все тут нормально. В общем, поїдемо ще побачимо, знімемо, що там, як ситуація. Привеземо репортаж, покажемо. Поки все хорошо. Все. Добре. І ще хотів би додати подяку громадській раді Білоцерківщини, зокрема Цукановій Олі. Вона якимось чином роздобула десь дві військові палатки. Ці палатки експлуатувались раніше, в них проводили весілля, і люди принесли ці палатки, і зараз вони будуть служити народу України. І ще я хотів сказати ще одну річ, що в цій роботі приймає участь не тільки наша команда, а інші волонтери з Білої Церкви і Білоцерківського району. Тому працюють не тільки, як назвала з легкої руки нас Алла Мегель, мурахи чи мурашки. Тут працюють інші волонтери, так що можна їх назвати не мурашками, а ми і грузчики, <laughs> і добитчики, в общем. Так що, щоб люди знали, що все нормально.
Ух ты! Да вы что, нельзя что ковер в одни руки.
Треба було розфасувати.
Это взрывоопасно. Таких количество бутылок нельзя.
Сколько здесь литров? Литров 40?
Давай я приїду на базу, я тебе наберу по дорозі. Я в школу там недалеко.
Салют, Белая Церковь. Нормально. Это твои. По сути, поможет и все. Да. Да, ты не набираешься, что непонятно ходишь.
Ну все, можна їхати.
Да я такой работу уже занимаюсь 6 лет. Да, уже знаю. Да, я уже пришел. У тебя зарядки много ли?
Не розберуться потім.
Прямо їхати чи куди?
Да, прямо, может, куда ехать прямо.
Ні, я бачу просто.
Да, туда, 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 туда.
Ні, сюди.
Куди? Сюди?
За машиною, за машиною.
Там можна проїхати між цим БТРом.
Давай, давай.
БТР можна було проїхати.
Це лінія оборони, да, виходить?
Да. Осталось мы с вами. Україна.
Виїхали, блин, стрельнули і сразу же, блин, все включили і виїхали.
То що загоріло? То запалили, да?
Нет, це градом попало.
Воно вигоріло, да?
Блин, по пряме попадання, блин.
Бля.
Ну, буквально до нас тут 500 метрів не хватило. Бачиш, рядом пошло, блин. Пряме попадання. Нет, так а если взять это?
Знаешь такого?
А все. Це Амбросій.
Да. Да. Сейчас мы наберем его, я скажу, что я передал тебе. Собери, пожалуйста. Да. Я вообще успевай по нему.
Значить, передаємо зараз посилки з Білої Церкви і з ними передаємо малюнки і письма дітей. Зворушлива ситуація. Роздаси солдатам.
Угу. Обязательно.
Так. Ось. Наші діти малювали. Просто так. Такий малюночок. Я вірю в тебе, солдат. Україна вперед. Прапором. І малюнки наші діти малюють. Бачите. Танк Т-34. Нормально. Віримо в вас, наші солдати. Ви ще солдатам роздасте. Підніме патріотичний дух. Так, а якесь письмо ще діти писали, так?
Ну все, связь, не надо.
Пише: дяді військові, мене звати Даша. Я вам зробила такі талісманчики.
Ты выходи тут.
Носіть їх, вони будуть вас оберігати. Бачите, написали 11 років. Даша. Місто Біла Церква. Держіть, письмо вам даємо. Талісмани оберігали вас. Все буде хорошо.
А, вот же именинник. Даже именинник поздравляю.
Есть именинник даже, да?
Алло. Солнцева.
Хорошо, передамо.
У кого есть МТС?
Есть МТС.
Набери, пожалуйста, это что же поцеловать. Я говорю, нет, целовать не буду. С днем рождения тоже парня поздравить на солнце.
Я понял.
Воду. Нет, это не та вода. Ну, короче, вот это их два блока сигарет, три пачки еды и вода.
Угу.
Это еще одного парня, не могу дозвониться. По 097, надеюсь, он выйдет на связь.
То ходить слухів, що наші хлопці проявили слабкість духу десь якісь ситуації, як кажуть, скажіть, як воно є, розкажіть ситуацію.
Дорогі матері, друзі, знайомі, отці. Все нормально, в принципі, все більш-менш нормально. Не так страшно, як всі говорять. Ну, як один казав, слабкості духу у нас немає такої сильної. Ну, не ми такі, жизнь така.
Скажіть ще пару. Передайте матерям привіт, жінкам.
Жінкам, матерям, дітям привіт. Ждіть, ми вернемося. У нас все хорошо, все добре. Живі, здорові. Будемо падати духом. Духом падати не треба. Тільки впадемо духом, перемоги нам не бачити. А перемога нам треба. І вона буде за нами.
От, кажіть щось. Передавайте привіт.
Ну, взагалі передаю привіт всім, хто мене знає, ну, всім, хто знає цих хлопців, які тут рядом стоять. Ну, ми служимо якби державі, намагаємося виконувати свої обов'язки, наскільки це виходить. Тому що тут якби не кадрові воєнні, тут іменно мобілізовані. Там хто інженер, хто повар, хто ще хто. Ось така ситуація. Ну, на цій базі, де ми знаходимося, в принципі, якби таких проблем нема з постачанням, тобто посилки присилають батьки, родичі, також з посілкових советів теж посилки висилають. Ну, насчет цього, в принципі, ну, яких проблем нема.
Подяку.
Дякую всім, ну, за цей вклад для армії, для нас.
Передаю всім вітання. З нами все хорошо, все нормально. Годують, одівають. Все. Ну, все хорошо. Не переживайте, скоро вернемось.
Все нормально, ми будемо захищати, будемо стояти, відстоювати територіальну цілісність нашої держави, підтримувати наш народ. Духом ніхто у нас не падає і ніколи не буде падати.
Слава Україні!
І нашим, пожалуйста, вышестоящим там, хай думають, поки ми тут ще держимо.
А, нормально. Бойці таким духом нас зустріли, накормили.
Ні, ні, вернемося, потім будемо з ними там розбиратися, і все.